Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео будемо з вами робити традиційний розклад на щодень. І сьогодні ми дивимося тиждень для України на період з чотирнадцятого до двадцятого липня. Яким буде цей тиждень? Які енергетичні динаміки? Що покаже по загальних попередженнях, загрозах, зараз з вами будемо довідуватись. Отже, спочатку ми дивимось загальну характеристику тижня. Перша в нас карта переродження. Тиждень переродження. Цікаво. Хто пам'ятає прогноз, розклад на липень для України двадцять п'ятого року, то саме з другої половини липня мали би, мали би, наголошую, і дай Бог, щоб так і було, відбуватись саме ті зміни, які в ключі і приведуть до питання завершення війни, стоп війни. Так? Вірніше, стоп війни з подальшим її завершенням. Бо я ці два поняття чітко розділяю. Не все залежить від прогнозів, але те, що залежить від мене особисто, разом з моїми глядачами і в об'єднанні з магами та езотериками працюємо щоденно в енергетичній роботі для того, щоб перемогу наближати. Давайте подивимося. Тут у нас карта зірка. Важливі візити, важливі напрацювання, можливість реалізувати те, що домовлено, як я вже сказав два тижні тому, про все вже домовлено. Ми лише чекаємо, коли все озвучать. І зірка взагалі це ще і закордонні візити, інвестиції, подорожі. Хтось важливий приїде, поїде. І не просто так, а з конкретними результатами цих візитів. Далі у нас час зруйнувати старе, щоб вкотре побудувати нове. Тут у нас йде енергія трансформаційна, енергія руйнації, енергія загроз, які ще є. І поки триває війна, загрози є в різних регіонах.
Навіть от минулого тижня по Чернівцях, де, в принципі, майже завжди спокійно загинуло двоє людей. Ну, вроді так по офіційних новинах, так? Тому я наголошував багато разів. Немає зараз повного спокійного місця в Україні. А загострення йде перед розв'язкою. Є такий принцип енергетичний. Перед зціленням від хвороби відбувається загострення. Перед якоюсь ключовою важливою розв'язкою нечисть по-особливому казиться і біснується. Але ми все рівно всі випробування проходимо і пройдемо, і війна буде завершена. Справедливо для України. В кінцевому результаті. Тому мої прогнози для тих, хто вміє слухати і чути, і аналізувати, і бачити душею, а не фізичним зором, матричні, ілюзорні, оці всі нав'яз... що вона пробує нав'язати картинки. Побачити душею правду. Королева жезлів. Також у нас рух, ініціатива, важливі особи, персони. Давайте ще одну карту з Таро Ангелів. Вісім кубків. Пошуки, наповнення, нові можливості з новим покровительством. Чудово. Але башня є, тому протягом тижня, кожен день, десь більше, десь менше, загрози залишаються по обстрілах, по прильотах, по атаках ворога. Але ще раз наголошую, є така фраза гарна українська. Перед смертю не надихаєшся, це я про ворогів. Тому моделюємо ті сценарії майбутнього, які треба нам. І бачимо з цього величезні, колосальні результати. А коли ще боти активізуються, то тим більше ми на правильному шляху. Понеділок. Нові можливості. Тут у нас прибутки. Дев'ятка пентаклів. Дорога до мети. Впевнено рухаємось вперед. Колісниця. Ще одна королева чаш. Знов про важливих осіб. Дуже активна жіноча енергія, жіночі карти. І, до речі, знов енергія по обмінах, вкотре активна. І знов у нас карта трансформацій і аркан башні. Тут про реалізацію задумів, зміни в житті і звільнення. Але ще раз кажу, протягом всього тижня, в той чи інший день, в тому чи іншому регіоні, загрози залишаються, тому що в загальній характеристиці тижня башня випадала. А башня – це прильоти, це загрози, це жертви, це удари, це катастрофи. Так працюємо над тим, щоб максимально все відвести, нейтралізувати і так далі. Але бережено Бог береже. Знаєте таку фразу. Вівторок. Такий інформаційний якийсь важкий день і фільтруйте, що ви чуєте в цей день. Карта результату врожаю, четвірка жезлів і важливі якісь засідання. Тут у нас Верховна Жриця. Ще багато процесів, які відбуваються на рівні таємному, але нам все рівно з часом будуть це озвучувати. Ну, тут теж башня. Вже третій раз вівторок. І король Пентаклів. Успіх, слава, щирість, щедрість, допомога. Башня є котре. День загрозливий в тому чи іншому регіоні. В цілому картина рухається до подальших змін, подальшої допомоги. Там щось Трамп має важливе сказати ще плюс, так? Ну, я про це говорив в ефірі п'ятничному з восьмим каналом. Цей ефір є в мене в Ютубі, можете подивитись. Там за всі останні такі важливі новини за останній тиждень прогнози зроблені. Але так чи інакше, зараз загрози залишаються, але і в плані підтримки збройної, матеріальної, іншої важливої підтримки. Починається енергія того, про що давним-давно говорилося, що передусім саме хто сильніший, той і перемагатиме. Технологічно, військово. Бо розмовами зрозуміло, що ми і так сильніші за ворога. І енергетично ми сильніші. Середа. Довіра. Карта. Аркан смерті. Ну, кожен день карта є гостра. Тут у нас сонце, прояснення, просвітлення. Тут у нас карта сім пентаклів. В чомусь успіх, в чомусь загроза невдачі, але не зупинятися на досягнутому. І встановлення справедливості. Один з п'яти арканів негативний є, і це аркан смерті. Будьмо уважні, обережні. Інші чотири карти сильні, плюсові. Там, де навіть раніше були невдачі, буде справедливість. Там, де можливості були закриті, вони відкриються. Те, що має бути нам, прийде обов'язково. І допомога, і все, що необхідно для перемоги над тими рабсійськими гадами. А ще кадрові зміни, а ще важливі перестановки, а ще важливі викриття. Це все енергія продовжується. А, за... <clears throat> Так, це в нас що? Четвер, так? А, сприйняття нових енергій. До речі, можуть бути ще якісь теж або загрози для життя, або замахи якісь е, на таких важливих осіб України.
Аркан Маг, це четвер, карта сили. Тут прям такі карти. Зустрічі, союзи, домовленості, карта сімейності, прям дуже сильні карти. І тут головне дивитись душею і дивитись поза ілюзією. Ось про що карта. І правда, вона така, що би там хто не говорив. А я знаю, що сценарій перемоги України прописаний на небесах. Я знаю, що до завершення війни залишилось вже менше, ніж ми пройшли шляху. І також я знаю, бо це інформація з моїх духовних наставників, яку я сумнівам не піддаю, що всі шанси є, щоб хоча б відбулася стоп-війна до кінця літа цього року <clears throat> з подальшим її вирішенням. Я не гарантую цього стовідсотково, але запити про незгоду ми відправили і щодня працюємо, щоб так і було. Остаточне питання вирішення війни повноцінно і цілковито, так, це, як раніше приходила інформація, двадцять шостий рік, але все має початися з того, що має бути стоп війна. І так і буде. П'ятниця. Тут карта скорботи, дев'ятка мечів. Нехороша карта. Тут десятка жезлів. Будьте готові боронятись. Але пройдемо випробування. Ієрофант. Сліпа мораль і закон. Духовність треба розвивати і піднімати свою енерговібрацію. Тоді війна дуже швидко завершиться. Четвірка жезлів, знову ж таки, була сьогодні королева мечів. Покровительство, допомога, результати, вкотре важливі, жіночі якісь персонажі, які мають в тому числі допомагати Україні і в боротьбі з ворогом і в завершенні війни. Але і карти негативні по загрозах. Субота. Заморозка, розморозка. Верховний суд. Щось доленосне. Якісь ще з Рапсією мають бути теж або зустрічі, або щось, якісь такі розмови, прямо, як я вже казав теж в п'ятницю, щось, що їх змо-, що їх зможе так добряче присадити. Тут карта гостра, розпалювання конфлікту, противоборства. Тут якісь ілюзії, ілюзії. Вже та сімірка кубків теж кілька разів випадала. І, знову ж таки, щирість, щедрість, наповненість, обміни.
Допомога, дай Бог, обміни полоненими, бо ця енергія присутня, кожен день також над цим працюємо. От ем, така карта, бачите? Пробуджуватись треба, пробуджуватись кожному. Від сну в матриці. Будуємо ту реальність, яку треба нам. І кажемо стоп тому, що нам хочуть нав'язати. Ну, хто мене постійно слухає, ви в курсі. Ще раз башня, неділя. Четвертий раз карта башня. Ну, такого ще не було. Щоб стільки разів башню падала в одному тому самому розкладі. Просто з різних колод. Двійка мечів. Диявол ще, йой, а то що наступного тижня така неділя якась прям енергетично і трансформаційна, і важка. Я розумію, що якісь завжди просвітлення йдуть через якісь також зразу масовані атаки, або якісь жертви, або ще щось. Ну це прям спочатку негативні карти, потім різко сонце. Хай негативне все відводиться, але я попередив. Загрози є. Карта Маг. З усім справимось. І перемогу нашу справедливу ми виборемо в будь-якому випадку і при будь-яких розкладах. І хай буде так. Але попередження є, важливі карти є, трансформації продовжуються, зміни кардинальні продовжуються, коли в будь-який момент може все змінитись різко і кардинально. Те, про що я говорив неодноразово. Тому хто там деколи любить виписувати, що там, ну, вкотре так до слова, там мої прогнози не збуваються чи ще щось. Потім, як мінімум, пам'ятайте вибачитись і написати «Дякую за те, що збулось». Саме головне – це про завершення війни. А так і буде. Бо інформація, яка приходить від вищих інстанцій, не підлягає ніяким сумнівам чи запереченням. Якщо вона вже нам прийшла, значить, розуміючи, до чого ми йдемо, ми швидше цей шлях і пройдемо, і витримаємо. Для цього нам дають всі необхідні ресурси, матеріали, допомоги, нові знання, відкриття, техніки, практики і так далі. Тож, дорогі мої глядачі, працюємо і далі, молимось, боремось, перемагаємо. Всім мирних днів, мирного неба. Ситуація дійсності може змінюватись в будь-який момент і різко. І хай змінюється так, як треба саме нам. Почуємось, бережіть себе, світла, як завжди, всім, і побільше відправляю. А всяких тих гадів, низькочастотних, паразитарних, всяких ботів і так далі, відправляємо на Верховний суд абсолютного розуму і до Творця, на переробку. І все негативне відправляємо Творцю і кажемо: перероби нам благе. Почуємось.